Всім привіт! Мене звати Надія. Сьогодні в нас, яке в нас число сьогодні? 27 серпня, <clears throat> неділя. Так, вчора я... Сьогодні неділя, 8:15, раненько. Ну, як раненько? Відносно раненько, це вже не раненько, просто ранок. Я вже встигла вигуляти Берту і хочу вам показати, що я робила вчора. Ну, вчора такі хатня трохи робота, і прибирала, і прала, і таке всяке, але ще вчора завершила сердечко. Ой, як же ж воно називається? Зараз, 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 точно скажу. Точно скажу. Серце, певно, мрії. Чи якось. Так, серце мрії. Оце от серце мрії від Наталії Лужанської. Так, я тут зробила помилку, але це вже моя помилка, я вже не буду її. Хай вже так і буде. Не буду перешивати, бо не хочеться мені вже, хай буде так, як є. Нехай буде з помилкою, але це моє, ніхто не скаже, що це його серце, це моє виключно. Ще не підклеїла ззаду спиночку. Тут вона вже є в наборі готова, але я вже сердечко вишила. Ну, що я вам хочу сказати? Нитками вишивалося класно. Ну, тобто, не важко, ніби, ну, як, відносно не важко, тому що незручно було, та поставлю так далі, незручно було тим, що прозора основа і знизу видно всі протяжки. Без протяжок вишивати, як на мене, дуже, дуже важко тут, тому що весь час закріплювати нитку, це не то, що в тканині. Тканину зігнув, як тобі треба, ну, в принципі, вона м'якша, легше. Тут важко закріплювати нитку, незручно. Тому треба робити протяжки. Протяжки ці на лицеву сторону просвічуються, тому і тим незручно. Так, хочу ще вам показати одразу. Чекайте, чекайте, схеми. От, ниточки є всі, отакі от сердечка мають бути. Так, отакі от сердечка. Королівські серця вони називаються. Фокусуйся. Так, ще вийняла. І отаке от сердечко, це воно отут аж саме далі майже лежить. Отаке от сердечко в мене є. Ще що хотіла сказати. Пришивати бісер монониткою, це не з моїми очима. Я її відрізала кусочок, почала перешивати, а потім плюнула, взяла звичайну нитку для бісеру і пришила звичайною ниткою для бісеру. По-перше, її видно, ну, принаймні я її бачу, бо вона біленька, та прозора, тонесенька, її майже не видно. Я ж кажу, це не з моїми очима <laughs> пришивати ту нитку тою ниткою. Так, ну що я вам ну, подобається мені це сердечко. Подобається, воно таке гарне. І я так думаю, що буде, ну, зараз не блистить, що воно ще й буде виблискувати на ялиночці, бо тут є той Е3821, <clears throat> золотистий такий, зараз я покажу, де тут він є. Отакий от. Отакий от, отакий от. Він виблискує, ті перлини є, звичайно, вони ще також будуть виблискувати. Так, зараз хотіла ще щось показати вам. Ага, на рахунок перлиночок, бачите, чогось в наборі, от я одну отут внизу пришила, бачите, воно мало пришиватися велику, фокусуйся, велику, тоді така подовгаста і маленька на кінчику. Ну, видно, що пришито ниткою, не монониткою, бо біленька нитка, але я думаю, що якщо приклеїться спинку ззади, ну, спинку, то не буде видно. І от подивіться, що в мене є з бісером. З бісером зрозуміло, там він є, тут є більші, менші, отут є ті чуть-чуть менші такі перлинки. Отих подовгастих є ще в мене 4, а отих тільки 2. Тобто подовгастих вклали одну з запасом, а оцих великих одну не доклали. Ну, я не знаю, чи я десь її знайду. Якщо я десь знайду, то буде добре. Якщо ні, то буде без неї. Ну, а що я маю зробити? Або пришию дві подовгастих. <laughs> Буде одна іграшка з двома подовгастами. Ну, якось так. Це просто те, що хотіла сказати. Не знаю, може помилилися. Ну, всяке буває. Це людський фактор, я все розумію. Я не, як той казав, не нарікаю і нікого не засуджую і не осуджую. От таке от сердечко. Бачите, з двома видами бісеру. І отут от є та така менша перлинка. І тут вона в самому кінці на низу. Так, це що стосується сердечок. Вчора я не втрималася. Все ж таки, і почала ластівочку від фрузелка. Від фрузелка. Так, давай я оце таку зроблю. Я маю такий кошик і такий мені добре буде для зйомок якраз. Так, от ниточки, так, фрузелок, бачите як? Ну, всі ниточки однакової довжини, це також зручно, так як от в Наталі Лужанської. І от ластівочка. От буквально трішечки я її почала двома кольорами, там щось чуть-чуть, чуть-чуть, небагато.
Але, думаю, я собі планувала на вересень будуть старти, тут я вже буду завершувати все. Але в зв'язку з тим, що всі голосували, ну, ті, що голосували, голоси були, то за фрузелок щось ніхто не хотів, а я вирішила його ще почати в вересні. Ой, боже, в вересні, в серпні. Щось я ще сплю. Ну, вже не сплю, бо вже з Бертою погуляла, вже встигла вигуляти свою Берту. Але от почала ластівочку. Там буквально небагато, там 900 з чимось хрестиків, по-моєму, якщо я дивилася по схемі. Ну, але буде така, що в мене. Що така буде іграшка на ялинку. Дякую Тані, це її подарунок. Величезне дякую. Ну, і буду помаленьку просуватися, помаленьку буду вишивати. Дякую всім. До завтра. Завтра. Сьогодні вишивати не буду. Сьогодні, напевно, розпакую нитки, бо вже, ну, не розпакую, розкладу, бо вже вони збиралися в одному пакеті, в другому от пакеті, ниток повно, і треба їх всіх порозпаковувати, порозставляти на місця. Можливо, трошки підготую якісь проекти, підберу нитки, ті, що планую в вересні починати. Ну, поки що ще не знаю, сьогодні неділя, потім піду до церкви ввечері, бо сьогодні ввечері буде правитися, будуть виносити плащаницю Матері Божої, бо завтра Успіння Пресвятої Богородиці, так що будемо святкувати сьогодні і завтра. Всім па-па, до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні вирішила ще трошки зняти відео. То вже так воно буде таке швиденьке. Цього тижня щось мало вишивала, якось так попало. Ну як, навіть не тижня, а тих 5 днів, навіть не 5, а 6 вже в принципі. <clears throat> Там що, 27-го була неділя, 28-го був вівторок, понеділок було свято, так, Успіння Матері Божої. Вівторок я їздила до Тернополя до лікаря, і так потім бігом не встигала вже на маршрутку, щоб вернутися. То вівторок майже і не вишивала. Так, 29 числа я зовсім не вишивала. Так. Трошки 30 числа і 31-го. От ту ластівку, що я почала, то я вже її от трошки просунула. Ну як трошки, там вже мало що залишилося. Там ще залишилося чорним кольором вишити кілька хрестиків. Ой, телефон мій там лишив, інший телефон. Кілька хрестиків чорним і бекстіч.
Білим і чорним. Зараз я хочу глянути точно, щоб вам сказати, якщо, ну так, на зараз вишито 88%. Так, лишилося що в нас? Лишилося щось там 10 хрестиків, 9 хрестиків, 99% по хрестиках і 15% по бекстічу. Бекстіч тільки двома кольорами, по-моєму, білим, чи то не білий, ДМЦ. Ну, не пише, тому що тут немає. Це або білий, або якийсь екру, або якийсь такий, типу молочний 3865, можливо, і white, не буду казати білий. І чорним ДМЦ зробити бекстіч. І вже буде ластівочка моя готова від фрузелка, завдяки Тані, моїй коліжанці, вона мені зробила такий подаруночок, так що дякую, Таню, тішуся цією ластівочкою. Ну, вишивається вона, в принципі, не складно, досить-досить так швидко, просто мені здається, що, якщо я зараз так ближче піднесу, ну, бачите, та на камеру так не передає, а вживу, то оці от біленькі світлі хрестики, вони гарно заповнені, а ті, котрі от темні, то вони так ніби просвічуються тут трошечки. Хотілося б більше, ну, або ниточку брати в три складення, але тоді не просуну голочку. А так взагалі вона досить-досить така гарна, класна, така реалістична пташечка. Ну, і така ще буде пташечка на ялиночку. Вона може бути і не тільки на ялиночку, її можна, фокусуйся, її можна буде і так просто повішати, там, наприклад, весною на якесь там дерево, вона також це ластівка не конче зимова пташка, це навпаки її взимку в нас немає. Ну, але така от вона цікава. Так, цього тижня, я ж кажу, не тижня, а тих 5 днів, 6 вишивалося зовсім мало, ну, але хоч трішки щось все одно вишивалося. Так що дякую всім нашим хлопцям, дівчатам, що ми маємо можливість знімати це відео. Сьогодні вночі далі, ну, зранку вже далі була тривога, але якось, Богу дякувати, нас оминуло. Віримо в наші сили, віримо, звичайно, насамперед в Божу силу, в Боже милосердя. Бог добрий і все буде добре. Так що дякую всім вам, заходьте до мене на канал. Рада була вас бачити і чути. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, буду рада усім. Всім па-па, до зустрічі!